Заповіт Тараса Григоровича Шевченко. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А поки що я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою, злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом. Переяслав, двадцять п'ятого грудня тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Кінець вірша. Цей звукозапис знаходиться у суспільному надбанні.